События на каналі «Україна», у студії Марина Кухар. Доброго ранку. На Донеччині бойовики обстріляли маршрутку. Одна жінка поранена. Інцидент стався на виїзді з блокпосту супротивника у бік КП Зайцеве. Водій мікроавтобусу вирішив об'їхати чергу із автомобілів, і це не сподобалося бойовикам. Вони не придумали нічого ліпшого, як відкрити вогонь. Пасажирка автобусу поранена в плече осколками. Поліція Донецької області порушила карну справу за статтею «Замах на вбивство». А по Луганському, що на Донеччині, супротивник відкрив вогонь з важких гармат. Поблизу укріпрайонів армійців лягли 15 снарядів 152-міліметрового калібру. Загалом за минулу добу бойовики 52 рази порушували режим припинення вогню, повідомляє штаб АТО. Запис за талонами, величезні черги та сварки – так оформляють субсидії мешканці Сєвєродонецька. Люди змушені цілодобово стояти біля відділень соцзахисту, аби отримати державну допомогу на комуналку. Яка ситуація в інших містах, розкажуть кореспонденти «Событий».
У Сєвєродонецькому відділенні соцзахисту у людей здають нерви.
Ну что это вообще за дебилизм за записывание?
А что?
У меня 66.
Черги тут майже завжди, при тому, що людей на вході пропускають виключно за списками. Аби отримати пільги, вони готові чергувати навіть вночі.
Опять всю ночь дежурили, а что нам делать? Тут жить или как тоже?
Вчера мы были 122-е. На сегодня мы получили 20-е.
Зі своєї мінімальної пенсії Наталя більше половини віддає за комуналку. Аби отримати субсидію, жінка годинами сидить у чергах.
Мы не будем говорить о коммунальных. Одно расстройство. У меня пенсия 900 рублей. Как я могу отдать ее всю и сидеть, что месяц целый не голодный?
Чиновники зізнаються, не справляються із таким напливом людей, адже, окрім пільговиків, у черзі ще й переселенці.
Люди идут и только по изменению по составу семьи подают заявление. Кто хочет на всю площадь, понял, что уже отопительный период, конечно, закончился, но понял, что тяжело оплачивать только норму социальную. Это пенсионеры, которые имеют право подать заявление на всю площадь.
У Харкові за оформленням субсидій щотижня звертаються близько двох сотень людей. Втім, черг тут практично немає, адже більшість подає документи дистанційно.
Сейчас уже больше обращений идет молодых семей, а молодые семьи у нас все с интернетом все в ладах, поэтому все больше отправляют нам заявление, декларацию по электронной почте, либо вообще через почтовое отделение по почте, не приходя сюда.
Майже порожні коридори і в одному із столичних управлінь праці і соцзахисту. Тут більшість оформлюють субсидію через інтернет. Присутності вимагають лише у трьох випадках: якщо змінився склад сім'ї, соціальний статус або заявник дозволив собі покупку дорожче 50 тисяч гривень. За день у київському відділенні соцзахисту не більше 50 пільговиків. Напливу людей тут чекають восени. Олена Гончаренко, Дмитро Буткевич, События, канал «Україна».
Щонайменше 60 людей постраждали внаслідок сутичок між поліцією та прихильниками опозиції у Єревані. Серед них демонстранти, поліцейські та представники ЗМІ. Напередодні мітингарі вкотре зібралися біля захопленої будівлі патрульно-постової служби поліції. Правоохоронці намагалися розігнати їх, застосували світлошумові гранати. Тоді, за даними прес-служби поліції, захоплювачі відкрили вогонь їм у спину і підстрелили поліцейського. Після розгону демонстрантів затримали 50 людей. Збройне угруповання захопило будівлю поліції майже 2 тижні тому. Вимагають визволення опозиціонера Жирайра Сефіляна, відставки президента та уряду. Київське море вкрилося зеленою цвіллю. Місцеві побоюються, що від них приховують екологічну катастрофу. Що насправді сталося з водоймою, з'ясовувала Ольга Родіна.
Яскраво зелена цвіль та нестерпний сморід. Так цього року цвіте Київське водосховище. Цей берег підійшов би для декорацій фільму жахів. Місцеві вже охрестили це мертвою зоною.
Плохо не чистится, конечно. Люди возмущаются.
А це, можливо, хімію якусь кинули.
Ну, якусь хімію, да. Щось у воду, видно, натрусили.
Щось кинули.
Більше всього. Ну так же ж воно не може бути, щоб підходити.
Чи мало, аж гидко туди то саме ноги всунуть.
Виявляється, не хімія, а водорості розфарбували водосховище.
Зелені водорослі, вони є, і ніхто з ним нічого зробити не може. Ще за радянської влади всякі риби завозились, які мали їх з'їсти, але вони не хочуть їх їсти.
Нині тут усі умови для росту водоростей, адже рівень кисню падає. Причини дві, пояснюють Держводагентстві. По-перше, в водосховище впадає річка Прип'ять, а в ній багато активного заліза, що поглинає кисень. По-друге, спека додає проблем. Та вирішити це можливо.
Якщо збільшити проточність, то і скинути водосховище трохи, не зовсім, а трохи, от, то режим, я думаю, буде стабілізовано, рівень кисня стабілізовано.
Та чи буде це зроблено, поки невідомо. Тим часом у екологічній інспекції області заспокоюють.
Даний вид явища, він є природнім і на екологічну безпеку він не впливає. Ніяким чином не пов'язаний якимось скидом зворотніх вод у водні об'єкти, ніякої загрози це не становить для людей.
Тільки-но спаде аномальна спека, смарагдове забарвлення зникне, переконують фахівці. Щоправда, від купання у поки що зеленому водосховищі екологи все ж радять утриматися. Ольга Родіна, Анатолій Ворон, События, канал Україна.
Зняти з дерева кота, допомогти потрапити у квартиру, витягти з колодязя тварину. Жителі Павлограду на Дніпропетровщині знають, до кого звертатися у разі чого. Юрій Растюха уже більше 10 років на волонтерських засадах помагає усім, хто потрапив у біду.
Кішка Катька втекла з дому кілька днів тому, від переляку вдерлася на дерево та злізти самостійно вже не змогла.
Хозяйка плакала до 2 ночи. Выходила утром, она хотя до 2 часов ночи сидела.
2 дні сусіди страждали від постійного нявчання. Кажуть, допомога прийшла несподівано.
Пытались залезть, звонили там МЧС, туда, сюда, куда, пожарку звонили. Ну, никто не это самое. Парень залез, снял.
Цим хлопцем виявився Юрій Растрюха. Бідолашних тварин волонтер рятує вже 10 років. Для цього має спеціальне спорядження – мішок, рукавиці, альпіністську мотузку.
Вот это в простонародье, ну, это обвязочная система, обвязка. И вот одно из спусковых устройств.
А ще дозвіл на висотні роботи. Завдяки цьому з дерев зняв півсотні котів. Юрій каже, у складних ситуаціях до нього звертаються навіть місцеві фахівці.
Быстрее можем среагировать. Ну, и навыки у них, если есть, то это единицы, кто обладает навыками альпинизма.
Та знімати з висоти доводиться не лише котів. Напередодні Юрій врятував нетверезого чоловіка, який вдерся ось на цю 25-метрову трубу. На оглядовому майданчику нетверезий просто влігся спати. Будь-якої миті він міг упасти. Рятувальники оцінили ситуацію та покликали котолова.
Я говорю: "Юра, давай я тебе дам своего, ну, чтобы он помог, потому что он приехал один, не знал ситуацию еще". Он мне сразу говорит: "У твоих допуск есть, обученность есть? Ну, говорит, не лезь со своими делами, чтобы не получилось так, как во Львове, да, когда люди погибли на свалке".
Кажуть, з альпіністом-волонтером навіть угоду про співробітництво уклали, адже у певних ситуаціях чоловік працює більш ефективно. Рятувальники та й сам Юрій мріють, аби в місті за бюджетний кошт утворили позаштатний пункт для вирішення нестандартних проблем. Та поки чоловік такий один. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штенгилов, События, канал «Україна».
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Акрилову скрипку – унікальний для України інструмент, виготовив майстер самоук із Рівного. Його витвір уже оцінили професійні артисти, і скрипка з синтетики звучить на сцені. З рівненським Страдиварі зустрівся Володимир Миколайчук.
Так звучить крижинка, як назвала акрилову скрипку Людмила. Нині скрипалька випробовує її покращену версію з удосконаленою підставкою для струн.
Підставка. Олег працював над нею 2 доби. Звучання удосконалилось.
Олег Шевчук – спеціаліст з точних вимірювальних приладів, один з кращих у місті налаштовувачів вагів. Каже, ідея зробити скрипку та ще й з акрилу прийшла спонтанно. Раніше захоплювався авіамоделюванням. Вирішив, якщо літаки з пластику виходять, то вийде скрипка. А щоб інструмент ще й звучав, заручився підтримкою професійної скрипальки.
Дуже багато прийшлося переробляти. Я не граю на скрипки, я не скрипаль, не музикант. Тому дякую дуже Люді, що вона дуже багато потратила часу зі мною фактично. От, кожну Кожну річ, ну, багато чого навчила, розказала. Це
На виготовлення інструмента майстер витратив півроку. Все робив точно за замірами, знятими з класичної скрипки. Вдалося з другої спроби.
Перша взагалі-то оце. Вже коли вона була майже готова, я вирішив її красиво почистити спиртом. Вона вся розтріскалась повністю.
А от крижинку скрипалька Людмила вже використовує на своїх концертах. Переконує, хоч пластиковий інструмент ззовні нагадує акустичну скрипку, та звучить зовсім інакше.
Всі заміри співпадають, вся фізіологія, скажімо так, скрипки співпадає з акустичною, як майстер Олег брав, абсолютно копіював, просто що дизайн. Тим не менше, зовсім різні інструменти.
А майстер тим часом уже задумав новий інструмент. Каже, отримав замовлення від музиканта зі Львова. От тільки якою вона буде, поки що тримає в таємниці. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.
Наступні события будуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.